Колеги, іноді складається враження, що у цій сесійній залі забувають не тільки про право і закон, але і про здоровий глузд. Тому що ганебна практика голосування антиконституційних законів стає непоодинокою. Вчора, наприклад, парламент проголосував за зміни до Податкового кодексу, де Головне юридичне управління прямим текстом нам написало в своєму висновку про порушення ряду статей Конституції. А сьогодні ми розглядаємо рішення про скасування, постанову про скасування рішення Верховної Ради про підтримку законопроекту знову ж таки з порушенням конституційних норм. Ну, де здоровий глузд і юриспруденція присутня у пропозиції у конкретному районі, в окремій територіально-адміністративній одиниці позбавляти наших громадян права на приватну власність і оскаржити примусове відчуження їхнього майна в судовому порядку? Ну, нонсенс, погодьтеся. Більше того, я скажу, що таким рішенням створюється небезпечний прецедент, коли і інші області можуть порушити питання про те, що а ми теж так хочемо. Чому тільки Закарпатській області давати таке право? Колеги, я не голосував, як і інші притомні народні депутати, за це рішення. І закликаю зараз не чекати ні вето, ні інших процедурних моментів, а саме рішенням парламенту скасувати це ганебний законопроект, це ганебне рішення. І давайте на майбутнє не позоритися прийняттям отаких от резонансних антиконституційних рішень, за які люди нас будуть потім питати, повірте, кожного індивідуально. Дякую.